Хочу сказати, що одним з аспектом діяльності школи це є обов'язково робота з учнями в плані розвитку їхніх творчих здібностей. І дуже приємно, що в місті Суми, у школах міста ми маємо всіх творчо налаштованих, обдарованих і здібних дітей. Саме школа, дбаючи про успіх, намагається кожній дитині допомогти бути успішною. Як виходить, вам судити, але намагається, сподівається і чекає результату. І сьогодні я горда тим, що в нас саме є стільки багато успішних учнів. Щодня, я наголошую, щодня у місті Суми відбуваються різного напрямку конкурси, різного роду змагання. І ми запрошуємо батьків, щоб вони це знали, що і в школі, і в позакласних закладах є де змагатися дитині, є де розвивати свої творчі здібності. Маємо високий результат, а як до цього результату йшли, скажуть за себе учні. Це 3 стипендіата президента. Для міста Суми це, звичайно, успіх. Це не тільки успіх галузі освіти, це успіх міста і громади, тому що сюди вкладалося багато роботи сім'ї, батьків саме, багато роботи вчителів і, звичайно ж, дуже велика наполегливість, бажання наших учнів. І ці учні, які стали стипендіатами президента, це учень Гетело Станіслав 10-ї школи, учениця Назар'єва Ксенія, яку ви сьогодні бачите, 27-ї школи, і Ткаченко Оксана, теж 27-ї школи. Гетело Станіслав і Ткаченко Оксана стали уже студентами київських університетів. Великого успіху можна досягти тільки спільною працею. Багато вкладає зусиль в такі справи сім'я, дитина, я наголошую, школа, ну і, звичайно, міська влада. Ми підтримуємо таких учнів і на це завжди радо йдуть на таку допомогу і депутатський корпус, і міський голова, виконавчий комітет. Учнів заохочують. У нас в місті 12 учнів стипендію міського голови і 4 учні голови обласної державної адміністрації. Ну і заохочують учнів в кожній школі, батьківські комітети, також є такий напрямок роботи, тому що заохочення – це теж не остання річ, не завжди матеріально, морально, але це має бути.
І я вважаю, що успіх – це насамперед мета. Досягнути успіху означає дійти до кінця, досягнути мети. Я отримую стипендію президента України, і я вважаю, що це велика честь для мене та взагалі це дуже приємно. Насамперед мені вручили цю стипендію за те, що я перемогла За те, що я перемогла на республіканській олімпіаді з трудового навчання. Але я скажу, що стипендію президента України не дають за щось одне. Я до цього йшла ще з дитинства. Я пам'ятаю свій перший успіх, це коли я у четвертому класі приймала участь у інтерактивному конкурсі «Совенятко». Це мій перший конкурс, оскільки я дуже люблю активно приймати участь у конкурсах і різних змаганнях, і досягати успіху також. Отож, саме на цьому конкурсі наша шкільна команда досягла свого певного успіху, посіла третє місце серед міських команд. Потім я займаюся у обласному центрі позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Саме у студії образотворчого мистецтва я розвиваюся та розвивають талановитий педагог Москаленко Ольга Анатоліївна мої здібності творчі та дає наснагу для того, щоб рухатися вперед. Я дуже вдячна школі за таку творчу атмосферу і за такий прекрасний педагогічний колектив, який там працює, тому що без всього цього я б не здобула такого успіху і не отримувала б, напевне, стипендії. Я також приймала участь у минулому році в олімпіаді з географії та посіла третє місце у місті, і також дуже вдячна. Без таких людей, можливо, не було усього цього.